Доброго дня всім. Бажаю здоров'я, говорю. Слава Україні, говорю. Всім передаю вітання, говорю. От тільки що впав курсак, говорю. Где-то минут 40 літав, говорю. Сам літав, говорю. Одійшов в сторону, сам літав, говорю. Ну, а ця пара ще літає, говорю. Підписуйтесь на мій канал. Заходьте. Голубів ганяю. На яйця ще не сіли, говорю. В одної пари там в углу знайшов, що, наверное, сиділи на яйцях, я на них внимання не обращав, думаю, їх повкидаю, говорю. А там дивлюся, вже голубенята є, говорю. Наверно, днів 5, не більше. Сьогодні ще одне літало хорошо, говорю, було на покритті почти, говорю. Відеокамеру сначала не хотів включати, а потім, ну, дай включу, говорю. Уже ж голубів я не показував в руках і не показую, говорю. Ну, желаючих нема дивитися мій канал. Ну нічого. Я кажуть, я роблю для своїх друзів, ті, що заходять, і для себе роблю. О, шугнулися, говорю. Що то шугнулися, говорю. Ну, дружно сходятся, говорю. Сошлись, говорю. Я думал, что-нибудь ворона или дружара подошел, говорю. Или бува тут які-то, не поймешь, порода голубів літає ще, говорю.
Ну, захотіло йти, ну. Це пішло, говорю. І ці от парочка підходять, говорю. Приблизив їх.
Сейчас ті должны попуститися, подойти до них, до цей голубочки. Вітерок гарний, ну молодець. Оце пара пробивається, йде. Там Геннадію Малиновську передаю вітання, говорю. Голуби мене на яйця насіли, говорю. Нехай ще тепла нема, може, в начале травня сядуть, говорю. Плода два взять, мені більше не надо, говорю. Може, останеться штук 20. Толково, толково, говорю. Ну, і ці, говорю, попускаються вже. Вот он взяв їх. Сейчас випустим, сейчас підете на вулицю теж.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Оце в мене такі голуби. Бажаю всім здоров'я, удачі, берегіть себе.